Дорогі чернігівці, з проводами зими, з Масляною, з українським колодієм вас вітає обрядовий гурт Союзу Українок. Зимоньку сьогодні закликаєм, весну проводжаєм. Прийди, прийди, весно красна, звесели наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Весняночко, паняночко, де ж ти зимувала? Зимувала у садочку, на кілочку пряла, пряла на кілочку, горобцю сорочку, що виведу нитку, горобцю на свитку, що виведу другу, горобцю на пугу, що зісталися кінці, горобцю на штанці. Гей, виходьте, дівчата, весну зустрічати, хороводи водити.
Виходьте, дівчата, ставте весну на вулицю, весну красу зустрічати, весну красу зустрічати, весну зустрічати, та віночки сплітати, а віночки сплетемо, у садочок підемо, а віночки сплетемо.
Масляна, масляна, яка ж ти маленька, як би тебе всім неділя солоденька. Масляна, масляна, яка ж ти маленька, як би тебе всім неділя солоденька. Ой, масляна боровиця, до великня протягнися, від великня та й до Петра, а від Петра та й до Петра.
Гей! Будьмо! Будьмо! Гей! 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 А в понеділок колодочка!
Народилася,
А у вівторок!
хрестилася,
А у середу!
похрестили,
А в четвер!
ой, померла,
А в п'ятницю!
поховали,
А в суботу!
поминали,
А в неділю!
танцювали.
Давайте по другій, щоб масло не згіркло! Ой, хто п'є, тому наливай. Тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Дядьку.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Сіли на помості, якщо вип'ємо ми, то вип'ють гості.
Давайте по третій. По третій. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Ой, яка солодка, дівчата, як масло поїхала. Ой, уже ж я підпила, уже не я під'їла, дайте мені грабики, я піду до діла, дайте мені грабики, я піду до діла, ой, до діла не я, і до роботи не я, хлопцями погуля, то я охота моя.